У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Найнагальніші питання, які розглядали депутати, стосувалися виділення коштів на обласні комунальні підприємства.
Щомісячно кожна громада отримує в свій бюджет податок з доходів фізичних осіб. 4% від цієї суми, відповідно до чинного законодавства, вони зобов'язані перераховувати безпосередньо на комунальні підприємства. На жаль, не всі громади відповідально ставляться до обласних комунальних підприємств, тому було прийнято рішення юридично обґрунтовано звернутися до правоохоронних органів, аби вони надали свою кваліфікацію їхнім діям цих керівників громад в частині їхнього ставлення до майна комунальних підприємств.
Розглянули на комісії депутати і проєкт рішення про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення на поточний рік та заслухали розрахунки програми до 2028-го.
Метою програми є забезпечення експлуатаційного утримання та покращення стану автомобільних доріг загального користування місцевого значення, обґрунтування необхідності фінансового забезпечення експлуатаційного утримання і розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення Полтавської області за кошти державного бюджету, обласного бюджету, бюджетів сільських, селищних, міських, територіальних громад та інші джерела, щоб передбачити гарантоване фінансування для дорожньої галузі області.
Серед питань порядку денного члени комісії підтримали комплексну програму Полтавської області «Енергоефективність 2030», проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування у Полтавській області до 2026 року, а також інвестиційну програму «Лубни Теплоенерго» та «Полтаватеплоенерго». Погодили депутати і проєкт рішення про затвердження програми розвитку рибного господарства Полтавської області на 2024-2028 роки.
А якщо проаналізувати обсяги зариблення, то якщо в 2020 році було зариблено впущено 214 тисяч екземплярів, то в 2023 році було всього-навсього 6 тисяч. Тобто ми можемо прийти до того, що просто споживатимемо те, що виробляє природа, і нічого не туди не вкладаючи. Малька будемо брати відповідно до порядку закупівель, прозоро. Але на сьогодні один із головних виробників – це Іркліївське рибогосподарське підприємство Черкаської області.
Усього депутати розглянули 19 питань порядку денного. Інші, зокрема звіт про виконання обласного бюджету за перший квартал 2024-го, перенесли на наступне засідання комісії.